Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Якщо у вас немає з ким спілкуватися англійською, це відео буде дуже корисним. Знайшла ось таке миле фото. Слухайте уважно мій опис, тому що в кінці відео буду задавати питання по тексту, а ви спробуєте відповісти. На нашому каналі є цілий плейлист «Практика англійської без співрозмовника», є багато інших корисних уроків. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Для підтримки каналу доступна опція «Спонсорство». Спочатку слухаємо текст і практикуємося розуміти англійську на слух. Last weekend, a mom and a daughter went to the park. It was a sunny autumn day. The ground was covered with colorful leaves. They tossed leaves in the air. The girl gathered a pile of leaves to jump in. They laughed and ran through the fallen leaves. After that, they had a picnic. The mother baked a delicious apple pie. Suddenly, they saw a hedgehog in the leaves. It was cute and brave. It looked for some food. The girl gave an apple to the hedgehog. The family had much fun in the park. Autumn brings happiness to kids and adults. А зараз розбираємо текст і вивчаємо нові слова, і потім переходимо до питань. Last weekend, a mom and a daughter went to the park. Минулі вихідні мама з донькою пішли в парк. It was a sunny autumn day. Був сонячний осінній день. The ground was covered with colorful leaves.
Colorful – різнокольоровий. Тож земля була вкрита різнокольоровим або різнобарвним листям. They tossed leaves in the air. Вони підкидали листя в повітря. Ще одне нове слово toss – підкидати або кидати. The girl gathered a pile of leaves to jump in. Дівчинка назбирала купу листя, щоб стрибнути в неї. A pile – купа. A pile. They laughed and ran through the fallen leaves. І ось ще один вислів fallen leaves – опале листя. Вони сміялися і бігали по опалому листю. After that, they had a picnic. Після того вони влаштували пікнік. The mother baked a delicious pie. Delicious – смачний. Delicious. Мама спекла смачний яблучний пиріг. Suddenly they saw a hedgehog in the leaves. A hedgehog – їжак. Раптом вони побачили їжака в листі. It was cute and brave. Brave – сміливий. Brave. Він був милим і сміливим. It looked for some food. Він шукав їжу. The girl gave an apple to the hedgehog. Дівчинка дала їжачку яблуко. The family had much fun in the park. Сім'я весело провела час у парку. Autumn brings happiness to kids and adults.
Осінь приносить радість дітям і дорослим. А тепер, як і обіцяла, питання. Ви зможете також себе перевірити. В кінці відео буде питання, і мені цікаво, чи знаєте ви на нього відповідь. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож, перше питання. Who went to the park last weekend? Who went to the park last weekend? Трошки часу подумати, а потім ви перевірите себе. Давайте перевіримо. A mom and a daughter went to the park last weekend. A mom and a daughter went to the park last weekend. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне питання. Was it autumn or summer? Перевіряємо. It was autumn. What did they do in the park? What did they do in the park? Давайте перевіримо. They tossed leaves in the air. They tossed leaves in the air. Наступне питання. What did they see in the park? What did they see in the park? Давайте перевіримо. They saw a hedgehog in the park. They saw a hedgehog. What did the girl give to the hedgehog? What did the girl give to the hedgehog? Давайте перевіримо. The girl gave an apple to the hedgehog. The girl gave an apple to the hedgehog. А тепер останнє питання. Прошу написати відповідь в коментарях. Do hedgehogs eat apples? Do hedgehogs eat apples?
Сподіваюся, що такі практичні уроки допомагають вам у вивченні англійської. Буду дуже вдячна вам за вподобайку і за ваші відгуки. Це мене завжди надихає. Бажаю вам натхнення і наполегливості у вивченні англійської мови.